Якщо це мова не твоя, то і країна Ікраїна також. Хто не нащадок солов'я, тому гніздо не йде успад. Якщо це не твої пісні і ці вірші, і ці пророцтва, то безобраз та мобить. І ти лише у лівостях. Бо де б ти зараз не лежав. Чи в теплім ліжку, чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки. Якщо ця мова не твоя, вже історична сотня копій, подій говорить солов'ям, Триматись мови слід, як Бог. Бо я не вірю, Но вже не спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздами тривога, де ця війна і цей окоп. Та сльози, а не роси, Де відчуття, що ти холоб Убраний в комплекс малороси. Якщо ця мова не твоя, то грішці на усім старанням Будете те батько, щоб сім'я несла ім'я свого тирана. А у славі роду, а не батька. А мова більше, ніж ім'я. А мова стане більшим спадком, ніж буде небо, ні земля. Любо де можна землю звільнити небо від атаку. А мову, мову ж не даремно вони не навидять аж так. І це не тема для роздору, що наші воїни боронять, де десь там, на враженні нам святе. Тут працювали методично, це на це пішли роки-роки, щоб руські пісні ностальгічно співали наші співаки. Щоб аж під кірку нам пробратись, в глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати із диким стадом. Ми ж один народ, щоб привід був сказати. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти, золов'я і вчи нарешті свого. А вернуть воїни вже й сміх. Всюди буде український, ми навчимо і ціле військо і відокремлемо своїх.